Продовжуємо боротися з равликами та слимаками. Не знаю, чи допомагає їм дуже моя пивна пастка, про яку я знімала попереднє відео. Думаю, все ж вони тут ще є. І купила я ось такий препарат Улицид, засіб від слимаків та равликів. Гранули цьому препараті стійкі до дощу. Можна не боятися, що після дощу приходиться нові насипати. Як, значить, його застосовувати? З появою перших слимаків розсипати гранули по поверхні ґрунту міжрядь приблизно 1-2 грама на квадратний метр. Активна речовина гранул призведе до зневоднення слимаків, і вони гинуть під землею. І ось такого пакетика 20 грам вистачає на 12 квадратних метрів. У мене менше квадратних метрів, тому мені точно вистачить. Починаємо посипати. Трошки сюди, трошки сюди. Так, на землю там насипемо. Ось так його правильно. Ну, якось так я його насипала. Ага, сюди ще, напевно. Сюди трошки. І сюди.
Ось треба так кучками, щоб не розсипалося. Гейхери равлики не їдять, але все рівно насипемо. Так. Це он пастка з пива, треба вже підновити. Так, і це Yellow Polka Dot Bikini. О, на листочки теж ж можна. Ну, якось так. Такі хосточки. Гейхери гарненькі ростуть. Сюди ще трошки підсипати. Ну, так, мабуть, понасипаю ще де-небудь. Ну, все. Краса. Равликів чекаємо.